Всім привіт! А я хочу дуже вам подякувати, тому що тепер на цьому каналі нас 2000. До 2000 я йшла дуже багато часу, майже 2 роки, скоро 24 лютого чи 22-го, не пам'ятаю, буде вже 3 роки, як існує мій канал, але поки що тільки 2. Я дуже вам сильно хочу подякувати за те, що тепер нас 2000. І дякую вам всім за ваші коментарі, лайки, підписки. Це для мене дуже важливо. І це не прості слова, які ви пишете в коментарях, це підтримка, мотивація для мене, щоб я далі знімала відео і тому всьому подібне. Для початку я хотіла, на початку сам, коли створювала канал, <laughs> я хотіла просто знімати і, ну, навіть не мала якоїсь мети. А тепер в мене 2000, і моя мета – це йти до 10 тисяч підписників. І, можливо, на 10 тисяч підписників я зроблю стрім, де покажу лице. Ну, швидше всього. Але поки що ще ні. Тому я всім дуже ще раз дякую і побачимося в наступному відео. Бувайте!